Всім привіт! Це наступний випуск езотеричних велопрогулянок. Останній час мене дуже часто питають: Ілля, що ти думаєш про життя після смерті? Чи читав ти що в книж... щось про це в книжках, чи знаєш, мабуть, щось із свого власного досвіду? І я вже два тижні міркую над цим питанням, але нема, це, нема сил терпіти. Тому я вирішив, сьогодні буду кататися на, на своєму ровері і знімати для вас відповідь на це запитання. Якщо буде час, мабуть, розповім ще щось. Тож, у подорож. Отже, зазвичай питання ставляться так. Як взагалі працює механізм переродження? Як я розумію всі ці історії про гуру, про людей, які народилися зараз, і в якийсь час вони кажуть: хей, насправді я жив кілька сот років тому. Я це перевтілення якогось духовного вчителя, тому ви всі повинні слухати, що саме я кажу. Дуже цікава історія. І, як я розумію, люди її полюбляють, тому що вона дає відчуття того, що після смерті нас щось чекає. Так само, як і різні релігії нам кажуть, що після смерті нас чекає рад або ай, <laughs> ад або рай, або ми всі розчиняємося у світлі Творця, або ми всі розчиняємося у Всесвіті, який є Творцем, і так далі, і так далі. І